Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові промоакції на біржі BYBIT. Там справді багато крутих можливостей для заробітку, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим і найголовніше корисним. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Івентів дуже багато, тому одразу переходимо до справи. Першим на черзі у нас буде launchpad, присвячений проекту Playbux. Одразу хочу сказати, що їхній токен дуже і дуже перспективний, адже в проекту величезна аудиторія. Розраховую тут на хороші ікси і закликаю вас усіх брати участь, адже тут немає жодних ризиків, а можливість для заробітку дуже і дуже хороша. Є два варіанти участі. Перший за токени Mantle, якщо вони у вас є, ви можете приймати участь. Таким чином ви отримаєте гарантовану алокацію. Працює наступний алгоритм. Чим більше у вас токенів Mantle, тим більша алокація. Але я приймаю участь за USDT, тут все просто, працює формат лотерей. Вам потрібно холдити на вашому балансі як мінімум $100 середньодобового балансу, який нараховується протягом 5 днів. І якщо ви це робите, ви отримуєте лотерейний квиток. Якщо ваш лотерейний квиток перемагає, ви відповідно отримуєте алокацію. Якщо ж ні, то ви нічого не втрачаєте. Щоб збільшити кількість лотерейних квитків, ви можете робити торговий об'єм. Як бачимо, він робиться наступним чином: або 5 тисяч, або 25 тисяч. Якщо ви це робите, ви отримуєте додаткові 2 квитки. Відповідно, варто це робити на кожен аккаунт задля того, щоб кратно збільшити ваші шанси на отримання алокації. Далі у нас IDO в рамках Bybit Web3 гаманця. Даний формат є також максимально цікавим, адже тут ми знову ж таки нічим не ризикуємо, а можливість заробити просто космічна. Що і казати, що на найбільш успішному IDO протягом останніх місяців можна було заробити 25 тисяч доларів. Просто вдумайтесь в такі цифри, і все, що від вас потрібно, це закинути баланс на ваш Bybit Web3 гаманець. В цьому випадку це 300 USDT та 0,1 BNB, якраз таки в мережі BNB Chain, і, власне, підписатися і очікувати на лотерею. Якщо ваш аккаунт переможе, тоді супер, ви отримуєте алокацію і хороший прибуток, якщо ж ні, ви нічого не втрачаєте. Далі переходимо до трьох масштабних промо. До речі, як тільки вони вийшли, я зробив про це пост в телеграм-каналі, тому якщо хочете отримувати інформацію, так би мовити, з перших вуст і не пропускати можливості для заробітку, тоді обов'язково підписуйтесь.
Перший дроп в нас присвячений проекту Masa. Знову ж таки, тут доволі прості умови. Вам потрібно ретвітнути даний пост, зробити депозит $100 і купити токени Masa. Одразу хочу сказати, що одним депозитом ви перекриваєте умови одразу в декількох промо, тобто не потрібно робити це декілька разів, зробили один депозит і потім поступово йдете і робите торги в кожній парі, яка від вас вимагається. Далі наступне промо присвячене проекту Merlin Starter. Про нього ми ще поговоримо згодом. Знову ж таки, тут також дефолтні умови. Вам потрібно зробити цитату ретвіт цієї публікації, підписатися на сторінки в Twitter і далі, знову ж таки, депозит і торги. Робимо це від $100. І на завершення такий ж аеродроп, присвячений проекту Mojo. Знову ж таки, ті самі у нас підписки, ретвіти, депозит і торги. В принципі, умови всі дефолтні, якщо у вас вже є досвід, для вас це взагалі не складає жодних проблем. Навіть якщо ви новачок, ви просто таки переходите на ось цю сторінку з деталями, бачите, що потрібно робити, і виконуєте. Знову ж таки, потрібно заповнювати форму, таким чином ви підтверджуєте участь в даному промо. Також відповідаю на, напевно, найбільш поширене запитання: холдити дані токени не потрібно, тобто немає жодних ризиків. Зробили депозит в USDT, прокрутили усі ці відповідні умови, продали ці токени, і у вас далі залишаються USDT, і ви очікуєте свої нагороди. Також рекомендую виконувати промо у вкладці Token Splash, що знаходиться у розділі торгівля. Тут регулярно додають нові промо з хорошими винагородами. Особливо це стосується вас, якщо ви створюєте новий аккаунт, адже тоді нагороди кратно більші і конкуренція не така велика, адже по факту в переважної більшості користувачів вже є аккаунти. Також на це зважайте, коли робите свою ферму, і взагалі, якщо хочете зробити свою ферму аккаунтів Bybit, рекомендую переглянути мій відеоролик, там зображений Джейк Пол, так і називається «Ферма аккаунтів Bybit». Таким чином ви зможете кратно збільшити ваш прибуток і по факту заробляти дуже добре лише з промо-акцій на Bybit. Це робить велика кількість моїх підписників, це не секрет ніякий. Просто виконуєте промо-акції, берете участь в івентах і заробляєте. Ну і на завершення івент для прихильників більш пасивного виду заробітку, а саме лаунчпул на біржі Bybit. Якщо у вас немає часу або бажання розбиратися у минулих промоакціях, ви можете просто закинути свої активи в пул і на повному пасиві отримувати дивіденди у вигляді токенів проекту. Цього разу івент присвячений проекту Merlin Chain. У нас є можливість взяти участь в двох пулах, власне, за токени MERL. Тут є ризики, адже якщо ви їх придбаєте, ви ризикуєте, що ціна може присісти. Звичайно, тут прибуток буде в рази більший. І USDT Я вам усім рекомендую саме цю опцію. Просто закидуйте свої активи, без жодних ризиків вони у вас тут лежать і кожного дня вам нараховують винагороди. Минулого разу в подібному лаунчпулі, присвяченому проекту Етена, вдалося заробити більше $200 за тиждень, просто за те, що лежали тут наші активи. Це крута можливість, яку ніяк не можна пропускати. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Активностей в криптовалюті і справді багато. Сьогодні вночі відбудеться халвінг біткоїна. Сподіваюсь, дана подія стане відправною точкою для старту повноцінного булрану. Тому бажаю усім профіту, дякую кожному, хто підписаний на цей канал, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.